І про Польщу давайте поговоримо, адже новий законопроект президента Польщі Кароля Навроцького щодо скорочення допомоги українцям подали до парламенту. Про це заявив керівник канцелярії польського президента Збігнєв Богуцький. Проект закону передбачає обмеження доступу до низки послуг та медичного обслуговування. Якщо парламент підтримує документи, допомогу надаватимуть лише тим, хто працює і сплачує податки в Польщі. Зокрема, Богуцький пояснив нововведення тим, що не може бути ситуації, коли поляки перебувають у гіршому становищі, ніж громадяни України.
Раніше президент Польщі не підписав поправку до закону про допомогу українським біженцям. Йдеться про соцдопомогу для безробітних. Вони можуть залишатися також без безкоштовного медобслуговування. За словами пана Навроцького, підтримку від його держави мають отримати лише ті українці, які приймають виклик працювати у Польщі. Вето президента завадило продовженню тимчасового захисту українців до 4 березня 2026 року. Також Кароль Навроцький заявив, що йдеться про соціальну справедливість.